Доброго здоров'я добрим людям! Поговоримо про оптічні або ж казуїстичні формули. Словник фіксує три значення слова казуїстика. Перше значення – застосування загальних статей закону до різних юридичних випадків. Додам від себе, це майже те саме, що можна проілюструвати приказкою «Закон як дишло, куди повернеш, туди й вийшло». Друге значення – у середньовічній схоластиці і богослів'ї застосування до окремих випадків загальних догматичних положень. Третє – переносне. Вправність, спритність у суперечках, обстоюванні сумнівних або й фальшивих положень і таке інше. Приклад. Ви тільки й зугарний, що резонерство та казуїстику розводите, Агатангел Кримський. Оце третє переносне значення найбільше нам підходить у нинішній розмові. А ще можна додати й четверте значення, теж переносне – казуїстика, як словесна еквілібристика, прагнення так завуалювати сказане, аби щось, казна що, і сказати, і водночас уникнути суті. Є ще вислів «фіговий листок», який теж уживають і в переносному розумінні, а саме те, чим прикривають, маскують щось незручне, нечесне, ганебне. Понад століття тому популярний був більшовицький фіговий листок «Експропріація експропріаторів». Під прикриттям чужомовної вивіски це означало заклик «Грабуй награбоване». А дишло беззаконня і сваволі прикривав фіговий листочок «Революційна доцільність». Іншими словами, мета виправдовує засоби. А ще оті казуїстично-фігові аншлюси, анексії. Бо ж загарбати, заграбастити, заглиманити, згадаймо глитай або ж павук – це різкі, м'язисті, рідні слова. Але ж не знають цієї провінційщини і наші медійники. Ну хай загарбники прикриваються фарисейськими листочками про воссоєдінення і собрання земель, а ми? Або ще оптічне слівце «колаборант». Цей латинський корінь уже досить звичний для нас у слові лабораторія, тобто робітня, бо лабор – праця, труд. Лабораре – працювати, лаборате – важко працювати, гарувати чи гарувати, коллабораре – співпрацювати. Уже й творчу співпрацю почали називати колаборацією, а її результати – копродукцією. Ну, ко то й ко, це ж не якийсь там спів.
Бо коли, наприклад, уживають калькований уніфікатор «співпадає» замість нормальних слів «збігається», «сходиться», «накладається», про це вже йшлося, то мусиш жартувати, щоб запам'яталося. Це, мовляв, коли співає, а тоді падає. А ще співають пісні, знімають фільми тощо в колаборації. Ухопилися за нову вчено-галафастовську вивіску. А ну ж бо пошукаємо українських нібито відповідників до колаборанта, співпрацівника. І що виходить? Виходить не так толерантно. Зрадник, відступник, перевертень, перекинчик. Останніх із названих слів, що віють часами козаччини, взагалі немає в лексиконі сучасних медійників, не кажучи вже про комп'ютерну так звану грамотність у лапках. Наведу лише один приклад. На початку цього тисячоліття приїздив до нас папа Іван Павло Другий. До того візиту приурочили, зокрема, виставу опери Мирослава Скорика «Мойсей» у Національному академічному театрі опери та балету України імені Тараса Шевченка. Над рампою бігли рухомі рядки, що полегшувало сприйняття франкового співаного слова. Ось один із бунтарів звинувачує Мойсея. «Тільки ж ти, перекінчик, упав фараону під ноги». Тобто замість перекінчика вискочив той, що перекінчик, як ото в лісовій е, пісні Лесі Українки, той, що в скалі сидить, чи той, що греблі рве. Та як же йому у безводній пустелі випрати того кінчика? І до кого сміятися чи волати? До машини, але ж то деус екс махіна, тобто Бог із машини, давньогрецький театральний термін. І кінчик у воду чи в пісок забуття. А що таке, наприклад, політична воля? Хто за нею ховається? Як на мене, бажання зіпхнути на когось відповідальність, радше безвідповідальність. Потрібна, мовляв, політична воля і кінчики у воду. Або хто воно за таке нульова толерантність до корупції? Отаке запитання я сформулював на своїй сторінці у Фейсбуці і попросив відповідати стисло. Ось найвлучніші відповіді. Нульова, отже, на нулі, себто байдужість. Ще одна відповідь. Чергова казуїстика. Локшина. Мусила б бути нетерпимість до корупції, але ні. Заглянувши у словник на толерантність, натрапив, наприклад, із кого б ви думали? Із Лесі Українки. Ось цей приклад. Страх, як вони, тобто редактори, грають такими словами, як толерантність, моральна тиранія, патріотизм, українство і тому подібне, обертають їх на всі боки, як самі хотять. І нарешті найвлучніша саркастична відповідь, яку варто б знати нашим гравцям словами, а саме пароль корупціонерів. А тим часом чуємо, наприклад, про нульову толерантність китайського лідера до коронавірусу.
То що це, терпимість чи нетерпимість, чи байдужість? Або чуємо інтерв'ю з начальницею Офісу доброчесності НАЗК, є й такий. Вона розповідає, що в кількох школах України запроваджують дисципліну «нульова толерантність до корупції» як пілотний, тобто пробний проєкт. Щоправда, слово «запроваджують» в інтерв'ю не звучить, зате двічі лунає «зашиваємо». Отже, як зашиють той пароль корупціонерів дітям замість байдужості чи замість нетерпимості до корупції, то не треба буде чіпляти інших фігових листочків для оптичних казуїстичних формул. По цій мові будьмо еквілібрично здорові і називаймо речі своїми іменами.